Коротше, симпатично, треба ще повтикати, скільки народу робило цю гру. Так, це що там собака якась? Так. Тепер би зрозуміть, як його куди бить. Ага, ось тепер ми його лупашимо. Отако, отако. Ой-ой-ой. Ніфіга се, ніфіга се, ніфіга се, ніфіга се, ніфіга се. Обана. Поки норм, поки норм. Опана. Опана. Ой, блін. Йой! А що воно мене б'є всюди? А тепер от таких жулі беу беу. Це що таке з ним? Що відбувається? Блін! Блін, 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 блін. Опа, опа. Ні-ні-ні, хлопе. Йой. Я правильно все роблю? Ага, оце так. На. Треба броньку йому збити. Опана. Поки нормально. Ай-яй-яй-яй. Обана. Так, це не встигаю трішечки. Я знаю, що ти зараз будеш робити. Обана, все, я роздуплився просто по максимуму. Хлабись, хлабись.